В передостанній четверг жовтня збираємося на базар і веземо туди ось таку нашу гарненьку капусточку. Це капуста Платон на голубчики. Ціна на капусту у нас стартує від 12 до 15 гривень, а там, як кажуть, базар покаже. Також є червоноголова капусточка, або як її ще називають, синя. Це у нас Red Class і Кіото. Її ціна 25 гривень за кілограм. Дуже вона смачна у салаті із майонезом, часничком та горішками, тому спробуйте. Далі у нас звичайна пізня капусточка Сторідор та Тореадор. Із ранньої також на салатик ми підготували молоду капусту Еліза. Вона така маленька, невеличка, порційна. Наша улюблениця, вона невеличка, але дуже така збита, щільна текстура всередині. Трошечки більшою по масі у нас вродила капуста Росберг, також непогана. Далі у нас є брокколі, такі гарненькі в росі, неначе як намистинки. Ціна на брокколі складає 70 гривень за кілограм. Це для поціновувачів корисного правильного харчування. Ну і також для діточок в якості овочевого прикорму. І далі у нас пекінська капусточка, це у нас білко, якраз для осіннього оберту підходяща. І родзинка нашого базару – це редиска. Нарешті почала з'являтися у більш-менш доступній такій кількості. Пов'язали ми пучечки, ціна за такий пучечок складає 20 гривень. Тому поки є можливість, треба запасатися вітамінами. Як вам такий наш асортимент для сільського базару? Пишіть в коментарях. Дякуємо всім за увагу.